Зараз я дам дуже робочий лайфхак, яким дуже часто люди нехтують, вважаючи на те, що це взагалі нелогічно. Будь-яка ситуація, яка трапилась у вашому житті, яка залишила неприємний осадочок в серці, вона для чогось була потрібна, щоб ви щось зрозуміли. Якщо ви не винесли з цього уроку якийсь досвід певний для себе, ця ситуація буде повторюватися просто з іншими людьми, при інших обставинах. Давайте на самому банальному прикладі. Якби ви доторкнулися до гарячої праски, ви розумієте, що вам боляче, що ви отримали опік, і ви більше до цієї праски не будете ставитися, граючи, типу, ой, та ладно, і так далі і тому подібне, або казати, блін, праска така погана, ай-яй-яй, або я така тупа, що я так зробила. І кожен раз до цієї праски ви будете підходити, і кожен раз ви будете доторкатися, типу, ай, ах, ця праска, або змінювати взагалі цю праску і казати, блін, всі праски такі погані, ай-яй-яй. Ви ж цього не робите? Ви доторкнулися до праски, зрозуміла, ай, гаряче, я так більше не буду, я буду обережніше, все, я, типу, зрозуміла. Це банальний приклад, будь ласка, банальний приклад, зрозумійте це. Але в житті, коли в нас трапляється ситуація, наприклад, хлопець зрадив, ми такі, ах так, окей, добре, я тебе кидаю, йду до іншого хлопця, який мене, мені також зраджує. Я така, блін, всі хлопці зраджують, ах, ви негодяї. Або інша ситуація, я пробачаю хлопця, бо, напевно, я якась недостатня, я якась погана, і треба якось загладжувати вину і робити все максимально для цього хлопця, щоб він від мене не пиш-, не пішов. Бувають різні ситуації, різні випадки, тому що у кожної людини різні уроки. Не думайте, що люди погані або ви погані. Це просто нам дано для того, щоб отримати певний досвід. Ось і все.